Владику Архитко з народження діагностували гіпоплазію нирок. Вони були меншими за розміром, а згодом перестали функціонувати. Дитина перебувала на діалізі. В чотири роки зробили першу трансплантацію від батька. Мама Мар'яна Архитко розповіла, що перші два роки після операції все було добре. Потім показники погіршились. У сьомий день народження хлопчика родині зателефонували з центру трансплантології першого медоб'єднання і повідомили, що для дитини є донорська нирка.
Ми насправді дуже дякуємо родині донора, бо це для нас дуже великий шанс.
Донором став чоловік, який помер, але його рідні погодились на використання органів. Це вже друга операція для хлопчика. Як повідомили у телеграмі першого медоб'єднання, виконання повторних трансплантацій є складнішим у виконанні, оскільки є рубці, які ускладнюють процеси. Окрім цього, особливої точності вимагають дитячі судини, які є меншими за розміром.
Мусили забрати нирочку, вона дуже маленька, не працююча. І для того, щоб було більше місця, щоб е, помістилася нирочка від дорослого донора. На столі зараз е, нирка вже є шита, і сеча вже почала виділятися сеча. Операція завершується, будемо зашивати рану.
Операція завершилась під ранок.
То ви мама з татом, да, Владислава? Мама вже майже закінчили вже, вже такий основний етап зробили, вже нирку запустили, вже потрошку є сеча. Непогано виглядає зараз. Так що, <laughs> так що трошки все по плану, кажу, трошки затягнулося, бо свою нирку треба було видалити. Друга пересадка завжди складніша значно, бо судини вже після першого разу дуже спаяні, і тільки щоб їх виділити, треба пару годин, тому трошки довше. Так, зараз все добре.
Владик став найменшим пацієнтом, якому пересадили нирку від посмертного донора, каже лікар Центру трансплантології Дмитро Шевчук.
Пацієнт Владик, у нього був день народження, якраз коли трансплантація, але ще до того він казав, що маю йти в школу, але не піду, бо не маю рюкзака. То, власне, ми так подумали, зібралися і вирішили йому подарувати рюкзак сьогодні на виписку. Плануємо його виписувати додому і сподіваємося, що його мрія не тільки мати нову нирочку, а й мати рюкзак і йти до школи збудеться сьогодні.
Владик, ми щось маємо до тебе.
Ми щось для тебе маємо.
Дивися.
Ти казав, що ти не можеш піти в школу, бо рюкзака немає.
Все, тепер ти можеш йти в школу і бути найкращим учнем.
Ми маємо рюкзак. Тримай.
Та? Дивися тобі, все, подарунок.
Тримай. Але з автоматами не було, вибачай.
Ну нічого.
Іван Кадусько, Суспільне новини Львів.